Покажу вам ще одну свою точку, де я отако влітаю, закупився і потім то все їм ввечері. Що тут є? Що тут є, що тут дуже смачного? По-перше, багато хто питав, де я беру оцей дубайський шоколад за 45 гривень. Ось тут. <laughs> На липках. Значить, тут всі види, які тільки існують, є. Далі пішли, покажу вам. От горіхи по просто офігенним цінам. Кешю 50 за 100 грам. Фундук 85 за 100 грам. Мигдаль 49 за 100 грам. Чому? Чому такі ціни?
Просто так.
Ви дуже добрі. <laughs> Далі. Халва 150. Оці фініки, я тільки ці беру, елітні, просто по 45 гривень за 100 грам. І, коротше, пішло-поїхало. А, основне, що тут саме сильне, на мою думку, це рахат лукум. Ось о. Різні, різні види. Це гранатовий, це фісташки, мигдаль і, напевне, да, мигдаль. Коротше, оцей мені саме більше подобається. Все, дуже дякую. Давайте. <laughs> Але треба ще розрахуватися.